Клітинне харчування з 20 березня 2021 року. Я в тому дуже, так, 2 роки якраз таке свято гарне в мене. Я маю дуже багато результатів по здоров'ю своїх особистих, своїх дітей, своїх рідних, своїх знайомих і чужих людей, з якими ми були чужі, а тепер ми стали близькі, такі як рідні. У мене за 2 роки не то що сотні, а певно тисячі вже є гарних результатів, тому що по моїх рекомендаціях і рекомендаціях тих людей, яким я порекомендувала, дуже велика кількість людей п'є, їсть, споживає продукт. Продукт дуже, ну, по-перше, він дуже сучасний, мало хто про нього знає. Деяким людям навіть в голові не вкладається, так як і мені раніше, як то все може бути в одній капсулі. Я думаю, ну як я мала 20 баночок, їх відкручувала, то для печінки, то для кісток, то для кишково-шлункового тракту, тут бактерії, тут пробіотики, там ферменти, все було в окремих баночках, тут в одній капсулі, ну,
А ще протипаразитарка.
А ще протипаразитарка окремо. Якщо бути, от, ну, якщо так вже гарно підійти до здоров'я, то треба три капсули. Не одна, а три. Одна зранку зелена, а на ніч біла і фіолетова. Що робить зелена капсула? Люди, які тут в залі, вони вже знають. Але я кажу для людей, які нас, можливо, вперше дивляться в соцмережах. Зелена капсула містить в собі всі вітаміни. Вітамін А, всі вітаміни групи Б. Не треба окремі банки відкривати. Б3, Б6, Б12, Б7, не треба того робити. Все є в одній капсулі. Візьміть упаковочку, подивіться з другої сторони склад, і ви просто будете приємно здивовані, як так можна було додуматися все зібрати в одну капсулу. Отут на упаковочці є склад продукту. Є витяжка з ягід, з овочів, з фруктів, є чотири гриби. Ну, кращого я просто не зустрічала. Я більше ніж 12 років в здоров'ї, та як більше ніж 12, певно 15. Я не зустрічала такого продукту, Андрійко, привіт, <laughs> який би за такий коротенький період часу давав такі гарні результати. Ходи, ти такий гарний хлопчик, тебе всі люблять. <laughs> Так, який би за такий коротенький період часу давав такі гарні результати. Ми, коли прийшли сюди в компанію, ми пили тільки ЛФ8. Ми не знали про вечірні, спочатку не знали, а коли дізналися, то ще не було тоді грошей, не було можливості їх придбати. Коли я тільки почула, що в фіолетовій капсулі є пробіотики і пребіотики, що там є детокс, який витягує сечову кислоту навіть з кісточок, я так захотіла того продукту. І я доклала всіх зусиль, щоб появилися гроші, і я купила вечірні капсули.
Вечірніх є дві, є біла, є фіолетова. Я вам тільки так поверхнево називаю, тому що я склад, я його слухала 150 разів, але я не є по складу продукту. У нас є Оксанка, вона вам розкаже по складу продукту і <laughs> набагато краще, ніж я. В інтернеті є дуже багато інформації. На самій упаковці ви почитаєте про продукт. От моє призначення, видно, таке, я вмію дуже гарно розказувати історії хороші. Я погане не розказую, тому що колись в давнину, кажуть, людей, які приносили погані звістки, їх закидували камінням. І я навіть коли щось там таке станеться, я стараюся погано, ну, сумне таке. Я стараюся про то якомога менше говорити і деколи і не згадувати. Я люблю говорити про гарне, про добре. У мене є друг Максим, він фотограф, він колись до мене казав: «О, ви сітєвики, ви так вмієте все вихвалювати». Кажу: «Чекай». А він мені робив фотосесію. Кажу, якщо ти, ну, він мені зробив дуже гарну фотосесію. В мене є гарні з тої фотосесії гарні портрети. І я так про нього розказую, бо він дійсно з душею то робить. Ну, при чому тут мережевий сітєвий, коли людина зробила добре, і я його рекомендую і там, і там, де не повернуся, я розказую, чи люди вже тим будуть користуватися, то вже їхній вибір. Нема черг, щоб там стояли люди в чергах. Зараз дуже багато всього є. Ну, я маю на увазі в різних сферах, не тільки в харчуванні, але от такого продукту, як наш, от наша та продукція, отих три, як дівчата тепер люблять казати, три чарівні капсули, одна зелена, одна біла, одна фіолетова, може, я їх витягну. Такого продукту нема на ринку. Ну, нема. Я сиджу в соцмережах, тому що зараз світ перейшов в інтернет, і я дивлюся, про що люди розказують. І я дивлюся, як вони виглядають. Вони навіть не посміхаються. У нас люди, які починають пити продукт, вони оживають, крила появляються в людини. От вівторок була онлайн-зустріч.